Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Смарт на халяву. Як це взагалі таке можливо? А от благодійний фонд "Шалені волонтери" доводить, що таке можливо. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Don't kiss the so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Дивіться, українці, значить, чому ми так з Андрієм стали на фоні оцієї красивої машини? Не просто так попозувати, так? Що робить оцей апарат на цій локації?
Так, дивіться, це апарат, це в нас лот, да, який ми сьогодні розігруємо.
Оп!
Да, от така машинка, да, смартик, який ми розігруємо.
Уа! А можна, да?
Да, ось сертифікат переможця.
Ну так, українці, донатити стає не просто приємно, а ще й вигідно.
Да, ну кому сьогодні буде дуже вигідно.
Галя, Галя, воду, корови слугнеться, а за нею, Іванку, як прийде п'ється. Галю, Галю, моя Галю, дай води напиться, ти ж така, така хороша, ти хоч подивиться.
А потім були виступи різних виконавців. Був благодійний аукціон лотів на підтримку ЗСУ. І люди на випередки купували лотерейні квиточки на розіграш Смарт. Ну і головна подія цього заходу – розіграш в лотереї, де головним призом буде автівка Смарт. Дівчинка своєю щасливою рукою зараз і вибере переможця. А ось і він, переможець. Урочисте вручення ключів від смарту і обов'язково грамоту переможця. Привітання, оплески, щасливі очі нового власника смарту. Але по всьому видно, що переможець ще не зовсім повірив у такий шалений фарт.
Ну і нарешті, перша примірочка смарту до нового власника. Він, звичайно, впевнений, що всі за нього так раді, але не знає, що кожен присутній зараз думає, на його місці мав би бути я. Українці, ну що, отак буває, самі бачили розіграш. Коротше, ти в шокі, да?
А? А, фото?
Ти в шокі, да?
Я в шокі, да.
Да?
Добрий вечір. Добрий вечір, студія, добрий вечір, ведучий.
Добрий вечір! Ох ти! Так, кажіть.
Що ви будете розказувати? Це власник смарта об'ясняє, як їздити новому власнику, якого немає прав. Прикиньте, така ситуація.
По-перше, я йому об'ясняю, як рулити, він не має прав.
Ага.
А він мені зараз об'ясняє, як це, блін, так зробити, щоб виграти нарешті собі смарт. Ну, які секрети? Ну, де там якусь з бороди волосину видерти, що сказати.
По-перше, запитаємо, у вас тут є світло, у вас тут якась камера, у вас почему-то мікрофони, які пишуть звук.
Так. Так.
Ви блогер?
Ми блогер.
Ви блогер.
Ми блогер.
А що ви за блогер? А ну представтесь.
Значить, YouTube канал Vados ua.
Вадос ua. Хтось знає такий YouTube канал?
Vadosua.
Вадос ua.
А я щось таке чув. А про що там? Який контент?
І що делає Vados ua на цьому YouTube каналі?
Ну, це там шалений байкер розповідає про українців, про гідних українців, про гідних людей, про гідні організації і волонтерів, як вони наближують до перемоги України.
Ага, Вадос це ви.
Вадос це я.
Правильно? Ви байкер.
Ой, як ви здогадались чітко.
Да, ні, ну я що там якийсь байкер?
А весь фарт накопичився на тобі тачку.
Да.
Те є машина?
Ні. Ну і прав же ж немає, машини немає.
Нема? Блін, ну в тебе тепер є машина.
Тепер є, да.
Це якийсь фарт, ну капець, так. Як так можна? Його треба бігом тест-драйв замутити якийсь.
Да. Да, да.
Ех, було б день, ми тут зараз би зробили тест-драйв якийсь.
Да.
І цей огляд. Ну знаєш, автоблог.
Да. Да.
Деякий огляд. Ну нічого, українці. А може в який? Ти звідси, з Ірпеня?
Ірпінь, Ірпінь.
Місцевого, так? А ну давай замутимо тест-драйв.
Можна? Я за.
Тест-драйв і огляд смарту.
Да, типу, це пізніше, да, колись?
А? Виграно! Ні, ну не сьогодні.
А, не ще.
Українці, Юрій, всі бачили. У нас попередня передача, як людина виграла смарт. Майже на дурику. А зараз, як ми і обіцяли усім, да?
Обзор виграного смарту. Погнали. Габарити. Ну, хто не бачив смарт, але хто порівняв його з байком? А ми це зробимо. Давай так, що крутіше, байк чи смарт?
Ну, байк, звичайно.
Оце плюс, чекай! А давай я з тобою буду сперечатись. От цієї передачі я з тобою буду сперечатися.
Добре.
Я тобі докажу, що у смарта отак от плюсів над байком. То більше. Смарт більший.
Більший.
А якщо машина більше, значить вона краще. <laughs> Будь ласка, смарт машина для туризму. Неочікувано. Був випадок, коли я возив двох дівчат, а не одну.
Це спереду і ззаду?
Це максимум, це максимум. Більше вже неможливо. Другий ряд сидінь смарту. Тобі не жми в коліна, нічого.
Вообще вільно, вільно себе почуваю, так.
Вистачає місця, да, наче і простір, да, так.
Да.
Ну, я думаю, не в кожному ленд-крузері можна отак розсістися, да? А дівчина, знаєш, як корабль назовеш, так і не попливе.
Да, да.
Так от, як ти дівчину навчиш масаж робити, <laughs> так вона його і буде робити.
Да.
А ти уяви, що замість мене... Ні, давай я уявлю, замість тебе якась чарівна дівчина.
Да. Да.
<laughs> Їх повно.
Навпаки, він мені дуже подобається.
Їх повно. Починаємо, ну, з самого прям жирного.
Так. Все.
Вгадай. І від вашого, чесно кажучи, романтизму нічого не лишається.
Нічого не лишилось.
Ні, лишаються дуже прикольні спогади.
Да.
Поки ти їдеш в дощу, в всій воді, як в ванні пливеш майже. Це не романтично і не прикольно, а потім такі ці емоції перетворюються на такий прикол. Прикол, який не забувається вже в житті ніколи.
Спогади. Да.
Так, але дах. Це перше. І не відходячи від каси, друге. В тебе є що для дощу? Двірники.
Двірники.
Знаєш, як працюють мої двірники?
Рукою.
Отак, пальчиком.
Да. Пальцем.
Бо їх треба економити.
Да.
Цей дуже намок, пішов цей. <laughs> Розумієш?
Да.
Бо так намокнеш, воно вже не стирає, воно вже, ну, розводи отакі залишаються все рівно, розумієш?
Ага.
І потім, коли всі вже перетер, уже отак. Але от в цю стіну, що я тобі, це, ну, це просто така безкорисна штука. От ти все рівно, що машеш просто перед носом.
Воно наляпає все.
Нічого не міняється, нічого не міняється. А скрізь оцю зливу, розумієш, води, ну ти розумієш, що можна побачити.
Да.
Дуже прищуритись, і один глаз взагалі закритий, і в цей глаз тебе бризкають весь час. Оце таку картину ти бачиш.
Що дуже небезпечно, да.
Що дуже небезпечно, ну про безпеку навіть тут і мови нема.
Це, як мінімум, незручно, а по-друге, це небезпечно. А в тебе їх що? Два.
Три. Ще й ззаду.
Де? Три. Оу! Чекай! Ну, я тобі скажу, от ми даремно їх не рахували, плюси.
Да.
Ну, не будемо повертатися назад, там підраховувати і так далі. В нас же, ну, таке условне змагання, да? Але я думаю, що їх вже більше десятка. Я так думаю.
Це так, насправді, да.
Хочу ще один козир. Суттєвий.
Так.
Це прям, його, може, і першим треба було сказати.
А ну.
Багажник.
Так.
От вгадай, який тут, ну це багажник, до речі. Можеш подивитися, да?
Так.
Скільки тут місця?
Я думаю,
Ну що можна максимально покласти?
баночка коли влізе.
Баночка коли.
Так.
Іди сюди дивись. Так. Українці, я думаю, також не знають. Ап, ап. Як тобі багажник?
Майже нема місця.
Чекай, нема. А обладнання, а штативчик, а викрутка. Ну,
Ну, все, що в карман поміститься.
ще все, що в два кармани <laughs> можна помістити, не більше. Повір мені на слово.
Да.
А тепер нормальний багаж. Ми зрозуміли на цьому контрасті, що взагалі таке багажник.
Да.
І що ви собі думаєте? От що таке багаж. Друзі. О, дивись, я тут можу лежати як завгодно. Прошу тут помітити, не сам.
Так.
Тут достатньо місця, щоб ота масажистка. Добре, дві.
Так.
Тут так само продовжило мені робити масаж. Відкривай. Дивись. А якщо його відчинити, то можна влягтися як барон.
Так.
Розумієш?
Не хватає мартіні, так? І сигари.
Сигара, сигара, сигара. Курити, до речі, шкідлива для вашого здоров'я. Так само, як вживання алкоголю. Оп! Ну що скажеш?
Да, я довольний.
Де? Де оце? Байк, звичайно, крутіше. Де воно?
Плюси всі тут, плюси всі тут. Ми ще не показали студію.
А ну давай. Опа! До речі, люди, оце місце, ну, приблизно в 3 рази більше, ніж мій багажник.
А їх два. Тобто, ну, ми не будемо рахувати оцю кубатуру, оце все, як кажуть, знов таки автоблогери, літраж багажника. Який літраж? Ви порахуйте, скільки людей туди запхнути можна.
Людяж, людяж.
О, людяж, да. А тут, а не дай Бог, здвинути трошечки вперед сидіння, бо там дуже стрункі дівчата. То тут можна виспатись, поки ти їдеш якийсь тур по Одесі, розумієш? Так. Все, зафіксували. Повертаємося до того. Ну, це також жирний плюс. Наприклад, дивись, як ти думаєш, при якої температурі можна їздити максимально холодної на такому байку?
Я думаю, нуль і все. Тому що вода ж замерзає.
Ти помиляєшся, плюс 5. По резині треба, спортбайк не може там пересуватися, він вже небезпечний, нема зчеплення з асфальтом.
Ага.
Плюс 5, плюс 5, плюс 5.
Плюс 5.
А тепер в наших та широтах порахуй, скільки я не можу користуватися цією технікою досить довго.
Досить довго.
А ти такий сів взимку. Новий год. Масажистки, заходимо. Барменша, сюди. Хоп! І в те вже патітачка, новорічний настрій, ти в цьому, значить, з бородою, там Миколай ж у нас з бородою.
Новорічний настрій. Да? <laughs> Так.
Ти з бородою, снігурки там розмінає.
З подарунками.
Да-да-да. А в багажник подарунки А, стоп, чекай. Подарунки можна і на кришу намонтувати.
Так, так.
А там же ж це нормально, якась там велика-велика там банка мінералки, якісь тортики там і так далі, люди тільки зрадіють. Тому от тобі ще плюсик.
Так.
І при цьому ти їдеш в чому? Ну, уявімо, плюс 5, я їду. Що мене обігріває?
Тільки руль. Я не знаю.
Серце.
<laughs> І серце.
Тільки серце обігріває мене, розумієш?
Да.
Нічого. Дуже по касательной, ну, як швидко їдеш, трошечки нагрівається рама від мотору і полоска на ногах трошечки гріється.
Так.
Від слова трошечки. <laughs> Понимаєш?
Трошечки зовсім так.
В тебе що? В нас печка.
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 І ще.
О, так.
Ззаду у нас двигун стоїть, і коли він працює, то дуже тепло насправді.
Да?
Навіть і печка не треба.
Блін, можна на печки навіть економити.
Так.
Капець. Ну це я не знав. А ви знали?
І, до речі, не, ну, дискомфорту якогось немає, що він там дуже сильно гріється.
Що він гуде, да?
Це, ну,
Чуєш, а він може в такт працювати там? Ну, наприклад, ти сьогодні в те ліричний настрій, ти там ввімкнув там, наприклад, Монатіка, да? О, він під Монатіка там.
Він більше стабільний такий, більше стабільний, так.
Стабільний. Але може його можна перепрограмувати, звернутися до фахівців, розумієш?
Можна, звичайно.
Хопа, під Полякову як дав джазу, <laughs> розумієш? Чи що за прикол?
Да.
У нас багато виконавців. Тут можна на кожен день свій настрій.
Так.
Підрегулював там, або виє під Півоварова.
Угу.
Ну, у нього вокал потужний.
Да.
Хай він не ображається, що ви. Ви це в доброму сенсі. Вокал потужний, як дасть по зв'язках по своїх до гландів, да?
Да.
Ну, це називаємо спортрежим.
Так, да.
Кнопочку якусь вімкнув, спортрежим, і що Півоваров, що ти на смарту.
Так.
Ні, мені, до речі, дуже подобається оця штука.
Мені, да, треба дізнатись, чи можна на неї сідати взагалі.
Да. Прям сідати я не раджу. Тут от тросик тримає.
Да.
Звичайно, що тут метал і тут метал. Я думаю, що воно стопудово витримає, але ну прям експериментувати нащо.
Да, балуватись не треба.
Да, якщо от ми сіли, там ноги звисають, бачиш, ми вдвох сиділи, і нічого страшного не було.
Да.
А там прямо отак от сідати і не цей, я думаю, що не варто.
Угу.
Але дивись, третій бонус, тільки в багажник. Чим тобі не барна стійка?
Кстати, так.
Ну, зараз йога модна штука, да? Сівся в позу лотоса, все це вже барна стійка.
Так.
Барна стійка, раз, два, три, чотири, п'ять. На 5 людей. Стоп, а чому сидячих не порахували?
Ну.
Наші сидячих троє.
Так, як мінімум.
5, 3, 8. Барна стійка на 8 людей.
Або бармена сюди. І з усіма приборами.
Добре, чекай. Так це вже паті тачка.
Так.
Вмикай музло. До речі, треба ж перевірити і музику. Що там у нас по музиці? Робимо це отак. Оп! Не вийшло? Оп! О, до речі, що слухає Юрець? А Юрець слухає українську музику, що я вам, українці, раджу. Так, паті тачка, визначились.
Да.
О, а якби ще крісла розверталися отак от. Ти уяви.
Я думаю, це можна зробити якось.
Ти такий сидиш там, ну, і припустимо, я, да? Тут дівчата, тут вже, ну, походу, має бути десь з краєчку таки барменша.
Да.
Ну, окрім масажисток, треба укомплектувати тачку ще й барменшею.
А то чогось не вистачає, так.
Да, щось не вистачає. І тут, виявляється, в нас, ну, а чекай, а яка тачка має барну стійку на 8 людей? Щось я таке не пригадую.
Ніяких, окрім смарту.
Коротше, все отстой. Смарт — це бомба. Ідемо далі.
Чекай, зараз я туди залазю, а ти потім відчиняєш. Так. Раз. Ну, ти мені закриєш, щоб я не це. Так. О! А відштовхнути тут ще капець. Закривай.